Зарядитись енергією, відчути легкість та завзятість і зробити свій внесок у перемогу. Вчора у Кременчуці відбувся благодійний концерт українського рок-гурту «Kozak System».
З вами сьогодні Kozak System. Ми сьогодні граємо 45-й чи 46-й ось такий концерт, в якому, очевидно, відсутня розважальна складова. Ви маєте розуміти, що ми тут для того, щоб дати вам трошки тепла, трошки музики. Іде сьомий місяць війни. І це дуже непроста війна. Це дуже важлива для нас війна. Важлива саме в сенсі перемоги. Тому що нам з вами повезло. Ми народились і зараз являємося не тільки свідками, а учасниками перемоги України над одвічним ворогом Російською імперією. Там 140 мільйонів неадекватних зазомбованих людей, які готові нас вбивати, гвалтувати, різати. Тільки через те, що ми кращі, тільки через те, що ми хочемо бути незалежними. Вони придумують будь-яку історію. Вони задурманені будь-якими пропагандами. І ви бачили, як вони поступають з українцями в Бучі, в Гостомелі. Ви бачили, як вони поступають з нами в Ізюмі. І ми ще побачимо багато звірств, які вони чинили на окупованих містах. Тому у нас немає ілюзій. Ми мусимо цю війну виграти. Ця війна – це або ми їх, або ми їх.
Kozak System розпочали свій виступ із пісні «Подай зброю», яка написана 2018 року українським поетом, військовослужбовцем Глібом Бабичем. 2 місяці тому він загинув разом із трьома побратимами внаслідок підриву на протитанковій міні на Харківщині. Хвилиною мовчання фронтмени гурту та присутні на благодійному заході вшанували усіх наших полеглих захисників та вбитих українців у цій війні. Продовжили свій виступ учасники гурту піснями «Не покинь», «5 хвилин», «Хто як не ти». Між глядачами під час благодійного концерту ходили волонтери зі скриньками, в які збирали гроші для потреб Збройних сил України.
Маєте розуміти наступне, що все, що сьогодні ми назбираємо в ці скриньки, ми конвертуємо в щось потрібне. І ці скриньки, щоб ви розуміли, вони не просто так. Це ваш внесок в перемогу. Тому що ваші 200 гривень будуть конвертовані, ну, наприклад, в Mavic 3. Це дрон. І кожні ваші гривні можуть бути перетворені в мертву русню.
Крім власних творів, заспівали відому на весь світ пісню «Ой у лузі червона калина». Усі присутні з натхненням підхопили відомий їм мотив.
Чогось наша славна Україна
А ми тую червону калину підіймемо.
Kozak System запросили на сцену дітей, щоб разом з ними заспівати маланку, а глядачі у той час водили хороводи.
Наша маланка Бога шукала. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Кремлівську режисуру, ментовську диктатуру, всю вашу номенклатуру, хто ви? Ідіть ви, ми вас не знаємо, хто ви? Ідіть ви, ми вас не знаємо.
Також на благодійному заході музиканти розіграли картину художниці Оксани Бойко та український прапор із підписами учасників гурту Kozak System. Благодійний вуличний тур козаків продовжується містами нашої України. Із вірою в серці до перемоги.